В цьому відео ви дізнаєтесь про унікальні властивості шавлії мускатної та шавлії лучної, а також дізнаєтесь про лікувальні властивості шавлій, від яких хвороб можна використати їх, та як і де зібрати і застосувати, та які протипоказання до застосування мають шавлії мускатна та лучна. Ви зможете виростити у себе на клумбі чи навіть у кімнаті ці види шавлій. Вітаю! Сьогодні порівняємо два види рослин, які належать до родини губоцвіті лабіата. Це шавлія мускатна і шавлія лучна. Про шавлії цікаво розповідала Наталія Земна із «Зеленої планети». В офіціональній медицині використовують шальвію лікарську і шальвію мускатну, а в народній медицині, зокрема в Україні, використовують всього 17 видів роду сальвія, родини лабіата або губоцвіті. В перекладі сальвія означає бути здоровим. Ще Гіппократ, батько медицини, називав шавлію священною травою. Це стосовно шавлії лікарської. Шавлія мускатна – це і лікувальна, і декоративна рослина. Вона широко використовується в парфюмерії, добре утримує запахи, в косметології маска шавлії мускатної очищає обличчя, звужує пори. В ароматерапії масло шавлії мускатної послаблює нервову напругу, підвищує концентрацію, пам'ять, стимулює мозкову діяльність, підвищує творчі здібності та інтуїцію. Можна зробити скрутку, взяти квітконосний пагін і загорнути його в листок. І таку скрутку висушити, використовувати, тоді, підпаливши її, вона виділяє масло, ефірну олію, яке діє заспокійливо і підвищує розумову діяльність. Шавлія містить ефірну олію, ароматичні смоли, оцтову мурашину кислоту, сапоніни, флавоноїди, кумарини, тому широко використовується в медицині. Зокрема, вона має антибактеріальну протипухлинну дію, зокрема корені, а також виявляє протиревматичну, протикашлеву діяльність, тому при сухому кашлі не можна використовувати, вона протипоказана. Зовнішньо використовують при поліартриті, остеомієліті, трофічних виразках, ревматизмі, ванни приймають. І в народній медицині використовується при шлунково-кишкових захворюваннях, захворюваннях нирок як дезінфікуючий і протизапальний засіб. При хронічних захворюваннях сечостатевої системи не використовується. Також застосовують при тахікардії. Речовини шавлії розріджують кров, тому рекомендують після інсультної терапії, при атеросклерозі і покращують нирковий кровообіг.
Заготовляють квітконосні пагони та листки, а також використовують корені. Рослина багаторічна, вона на одному місці може рости кілька років і сама насіюється, мандрує по садочку. Її легко розводити з насіння, виростивши. В суворі зими вона замерзає, але як фенікс відновлюється тоді з насіння минулих років. Моя одна з улюблених рослин, вона цвіте декілька разів на сезон, якщо її обрізувати, і можна зібрати її навіть восени. Навіть взимку можна брати свіжі листочки для чаю. Цвіте вона дуже приємно, ніжні голубенькі квіточки на довгих квітконосних пагонах і декоративні листки яскраво такого зеленого кольору. А запах дуже приємний, недаремно використовується в парфумерії, в парфумах. Лікарські форми застосування. Внутрішня настойка готують на 70% спирті у співвідношенні 10 до 1, вживають по 20 крапель на прийом 3 рази на день до їди. Та настій 1 столова ложка сировини на 400 мл укропу, настояти 1 годину, процідити і по півсклянки 3 рази на день до їди. Також використовується у вигляді мазей і відварів. Зібрану сировину, це листя і верхівки квітучих стебел, сушать на повітрі або в добре провітряному приміщенні. Висушені подрібнені рослини зберігають в банках або в бляшанках, добре закритих. І увага, важливо, це протипоказання. Перш за все, це індивідуальна реакція на речовини шавлії, тобто чи немає алергічної реакції. Не можна вживати при сухому кашлі, бронхіальній астмі, гострих запальних процесах, у нирках, печінці, при вагітності, при епілепсії також не можна вживати. Не можна вживати дітям до 2 років і з обережністю при гіпертонічній хворобі. Якщо чай із шавлії мускатної на мене добре діяв, не спостерігалося підвищення тиску, то шавлія лучна навпаки. Якщо випивати чай навіть з одного листочка, то підвищується тиск і болить голова. Тому внутрішньо не рекомендую препарати із шавлії лучної.
Шавлія лучна містить дубильні речовини, антоціани, вуглеводи, стероїди, органічні кислоти, ефірну олію, жирну олію. І дія у неї антисептична і ранозагоювальна, тому використовується при гострих респіраторних захворюваннях, зовнішньо при дерматомікозах, екземі, ревматизмі, стоматиті, пародонтозі, ангіні, а також при молочниці у дітей полоскати настоєм порожнину рота кілька разів на день. Форма використання: настій 1 столова ложка на 150 мл окропу, в термосі настоювати 25 хвилин і при нежиті закапувати в ніс кожні 2 години. При ангіні і болі в горлах використовують 3 столові ложки на пів літру окропу, в термосі настаюється півгодини і полоскати горло кожні 3-2 години до виліковування. Також таке ж полоскання при стоматиті, пародонтозі. Шавлія лучна також багаторічна рослина, росте на одному місці 10 років. Можна пересаджувати невеличкі кущі до себе на ділянку або у вазон навіть. Цвіте вона кілька разів на сезон аж до вересня місяця. Збирають сировину надземну частину у фазі бутонізації найкраще. Росте вона на сухих луках, на схилах, легко знайти її в чагарниках. Підписуємося, будь ласка, на канал, ставимо лайки, вподобайки і розвиваємо український YouTube.
Випробуваний рецепт. Пів листочка розжувати, добре в роті потримати, потім все прополоскати і будь-яке запалення в ротовій порожнині, горлі можна зняти. Тому я буду використовувати для полоскання горла при запальних процесах, для полоскання ротової порожнини.
Тож, на відміну від шавлії лучної, шавлія мускатна використовується в салати, можна її додати до м'ясних страв. Рекомендую. Своєрідний запах, дуже смачно. Два види шавлій мають своєрідний хімічний склад, тому і використовуються дещо по-різному. Листки шавлії лучної несмачні, їх важко прожувати і мають неприємний присмак.
Лікарські трави собі підбирай, протипоказання читай. Будь здоровий! Bye-bye!